Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Не закінчився ще оцей Міндіч-гейт. Значить, повідомляється, Українська правда повідомляє з посиланням на прес-службу Ради національної безпеки і оборони, що Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони і колишній міністр оборони України, давав свідчення в НАБУ і, значить, був він там у статусі свідка, значить, у кримінальному провадженні, відкритому за фактом втручання в діяльність державного діяча. Далі, от цитата, розмова була конструктивною. Рустем Умєров відповів на всі запитання слідства в межах процесуального законодавства. Ну і от, самі ер ен бе о додали, що це сталося два дні тому, тобто двадцять п'ятого листопада, а і на що це впливає? Ну, допитали Умєрова як свідка. Власне, він єдиний був, хто якраз сказав, що ніякого стосунку до відмивання грошей немає, і навіть той контракт, який, який був спочатку укладений, його потім розірвали і гроші цій фірмі не заплатили. Що ви за цим бачите?
Ну, на даному етапі нормальну роботу антикорупційного, антикорупційної вертикалі, бо, ну, зрозуміло, якщо було заявлено на цих умовних плівках Міндіча, що дійсно був контакт там з паном Умєровим, який на той час виконував відповідно обов'язки і займав посаду міністра оборони, то зрозуміло, що його потрібно допитати, бо це нормальна робота, коли потрібно все ж таки довести всі ті докази, ну, зібрати нові для того, щоб сформувати повну доказову базу і безпосередньо передати справу до суду. Бо ми ж знаємо, операція «Мідас» насправді опрацювання і тих тисячі годин записаних, і подальша робота досудового розслідування, вона ж триває. На даному етапі, очевидно, і з політичної точки зору, ну, з однієї сторони, Умєров демонструє, там, що він виконує вимоги законодавства, ну, а з іншої, звичайно, опоненти пана Умєрова, ми знаємо, що є ціла когорта представників громадянського суспільства, які стабільно опонують пану Умєрову, то, звичайно, вони вкидають натяки, що статус може змінитися і зі свідка.
на інші. Ну, це будемо далі дивитися, бо це дійсно це питання конкретно Національного антикорупційного бюро, тому ми не можемо, не знаючи предмету тих доказів і тих припущень, які є сьогодні у детективів, для того, щоб будувати якісь подальші умовиводи.
Окей, давайте тоді до найголовнішої теми, оці перемовини про перемир'я, про гарантії безпеки, про припинення вогню, план з двадцяти восьми пунктів, який змінився на план з дев'ятнадцяти пунктів, свіжа публікація у виданні «Політіко». Марко Рубіо сказав, що, сказав європейським союзникам, що Сполучені Штати хочуть спочатку отримати мирну угоду, а потім уже надавати якісь гарантії безпеки для України. Я розумію, що ми зараз в черговому витку такої історії, коли що раніше, стільці чи гроші, да, зранку гроші, ввечері стільці, чи зранку стільці, а ввечері гроші. От мені здається, оці історії, що спочатку ви тут замиряєтесь без всяких гарантій безпеки, а потім уже Сполучені Штати щось розглянуть. Що нам дає ця заява?
Нічого абсолютно демотивує, як на мене, тому що я нагадаю, що в первісному документі з двадцяти восьми пунктів, який став публічним, все ж таки прописувались конкретні гарантії безпеки Україні. І з, також, як пам'ятаємо, Axios не лише повідомляли про додатковий проект угоди, де якраз розписувалась, розписувався аналог п'ятої статті Вашингтонського договору, що ж, власне, має отримати Україна. Але це ж, ну, відповідно, частина мирного плану. А якщо вже зараз іде позиціонування, що гарантії безпеки десь там потім, а ви, Україна і Росія, домовляєтесь, то я це особисто розцінюю, як гарантії безпеки немає взагалі. Я вже не кажу там про достатність гарантій безпеки, недостатність. Ні, ми маємо дивитися на відповідне рішення комплексно. І цілком очевидно, що Україна, вона продовжує стояти на необхідності отримання дійсно реальних гарантій безпеки, в основі яких має бути збереження спроможності Сил оборони України. Ну і, звичайно, хороші все ж таки ініціативи, як на мене, аналог п'ятої статті Вашингтонського договору. Звичайно, ми бачимо додатково йде робота в рамках коаліції охочих, створення робочої групи з напрацювання і теж елементів гарантій безпеки. Ну, очевидно, це стосується якраз військової місії в поствоєнний період, те, про що говорив, власне, Макрон. Але це ж все має дійсно бути прораховане. Не просто так та сама коаліція охочих проводила таку кількість засідань, різних заходів для чого, для того, щоб скоординувати позиції, для того, щоб це вже було готове і лягло безпосередньо на перемовний стіл. А коли нам кажуть гарантії безпеки потім, ну це зрозуміло, що їх не буде взагалі. І, як на мене, тут дійсно серйозна зараз мотивація для нашої дипломатії, загалом для офіційного Києва, все ж таки такий хід справ, ну, змінювати і пояснювати, чому гарантії безпеки мають бути у фундаменті майбутньої мирної угоди.
Добре, ну і фактор Віткоффа, да, після того, як злили плівки, да, розмов Віткоффа з Ушаковим і Ушакова з Дмитрієвим, Дональд Трамп почав, ну, виправдовувати діяльність Стіва Віткоффа, тому що вони багато років товаришують і були партнерами у бізнесі, і, значить, Трамп сказав, що це взагалі стандартний спосіб вести переговори. Окей, так вони сказали, але у Конгресі є велике незадоволення діями адміністрації протягом цих днів, і що республіканці, що демократи, ну, роблять доволі різкі заяви на адресу Стіва Віткоффа. Там один з демократів, Грегорі Мікс, взагалі заявив, що Віткофф у ліжку з росіянами. Джон Бейкон, це республіканець, закликав до відсторонення Стіва Віткоффа. Натомість росіяни кажуть, що, ну, раді були би прийняти наступного тижня у Москві знову американського спецпосланця. Оця американо-російська лінія, злив інформації, ну, у нас багато було, значить, припущень в українському сегменті соціальних мереж і ефірів, да, про те, що це зробили самі росіяни. Але на території Сполучених Штатів все більше гуляє версія про те, що писали Ушакова українці, і це українці злили цю інформацію. Ну тоді, ну тоді якісь супервсесильні наші спецслужби, хоча я в цю версію не вірю. Ви як про це думаєте?
Я вважаю, що росіяни писали. Вважаю, що це крило, яке представляє, відповідно, Лавров, Патрушев, Медведєв. Тобто вони свідомо почали зливати всю цю роботу через динаміку переговорного процесу. І там навіть я відзначив дуже класична, знаєте, палівна тема, коли зазвичай виходить або Захарова, або їхнє ес ве ер і вкидає меседж, що ось там або погані українці, або погані там британці, європейці, хтось там ще щось будуть робити погане. І одразу відбувається якась там спецоперація. Це було довкола запуску безпілотників на Польщу десятого вересня. Це було і з провокацією щодо зелених чоловічків на кордоні з Литвою.
Ну і багато ще де. І тут та ж сама ситуація, буквально перед зливом записів Bloomberg, ес ве ер їхнє виходить і каже, ось будуть дискредитовувати Трампа, все готуйтесь, це все там направлене на зрив перемовного треку. Хоча саме Лавров своїми заявами чітко вказав, що ось є першочерговий план, який там в дусі Анкоріджу, а є там те, що там в Женеві поправили українці і європейці. І, відповідно, чим далі ці поправки, тим ситуація діаметрально протилежна. Тому це якраз і показує, що е, от принаймні одне крило, я думаю, що із погодженням, звичайно, із першою особою, з Путіним, але почало зривати весь цей напрям з однієї причини, тому що намагалися використати американський трек, знаючи політику Трампа щодо тиску і такого наскоку. Це не вийшло, ми побачили стабілізацію, причому хорошу роль в цьому аспекті зіграв держсекретар Рубіо, за що йому окрема дяка. Я думаю, що його наявність у подальшому перемовному процесі вкрай важлива. До речі, зверну увагу, що у пості Трампа далі значиться про те, що Віткофф їде до Москви, а Дріскол до Києва, далі погоджувати, і знову щось ламається в цій процедурі. Я хотів би більше бачити Рубіо в цій темі. Але чому саме росіяни писали? Да все дуже просто. От скажіть, якщо добре, там розмова ще Ушакова Віткоффа, там Ушаков почав розказувати, що це може по WhatsApp їх там десь писали, ще щось. А що Дмитрієв і Ушаков теж спілкуються по WhatsApp? А як же ж їхні Макси, як же ж їхні захищені системи? Щось мені, е, знаєте, певне враження, що самі ж себе і писали, класична тема. Тобто все воно крутиться насправді довкола росіян. Те, що Віткоффа продемонстрували позицію, так, вона обурлива з тієї точки зору, що ну не міг Віткофф, якщо він є дійсно спецпредставником Трампа, якщо він відстоює саме американські інтереси, в такому тоні якраз інструктувати росіян, що ж їм робити. Бо це питання позиціонування. Коли, наприклад, Стубб чи Стармер, чи там король Чарльз третій інструктує там президента Зеленського, як спілкуватися із Трампом, то тут зрозуміла ситуація, тому що це прямо заявлені як наші союзники, партнери, які хочуть допомогти нам відстояти український суверенітет і завершити цю війну. А коли ж Віткофф, як нібито посередник, нам робить відповідні кроки, то ну, він тут більше грає в бік Росії, і незрозуміло, кого він більше захищає – Трампа в цій ситуації чи себе і той напрям, який він веде, щоб продемонструвати ну, якусь там свою дієвість, ефективність. Ну, це вже хай самі американці розбираються, звичайно, в цій темі. Я просто відзначу соціологію, де все ж таки вісімдесят відсотків республіканців І, ну, і, зокрема, і трампістів, вони виступають за продовження підтримки України. Я думаю, на це теж зважають безпосередньо представники Конгресу, коли зараз активно критикують пана Віткоффа. Хоча цілком зрозуміло, що Трамп від нього не відмовиться, і ця лінія далі буде працювати. Для нас головне, щоб ця вся тема загалом була збалансована, а не звелася знову до тиску виключно на офіційний Київ.
Окей, ну і власне про сміливість в даному випадку Міністерства закордонних справ Молдови. Напередодні бачили, напевно, і ви теж світлину, як, значить, російський, ну якраз дрон-приманка, який називається Гербера, він залетів на територію Молдови і впав на дах будинку в районі Флорещ. Так от, він ще й прикрашений на хво- на хвості буквою Z. Він, ну, звісно, не вибухнув, тому що гербери не начинені вибухівкою. Ну і цей дрон притягнули до будівлі Молдовського міністерства закордонних справ, виставили отак на сходах, якраз перед приїздом посла Росії у Молдові, тому що його викликали для подачі пояснень, йому вручили ноту. Щоправда, сам цей Озеров, Олег Озеров, звати російського посла в Молдові, сказав, що якщо е, що це взагалі фейк, бо російські дрони вибухають і завдають пошкоджень, а цей живий і здоровенький, тому це все, ну просто це фейковий дрон. От цікаво, що росіяни навіть коли, ну, такі штуки роблять, вони нічого не визнають, але дії молдовського ем зе ес, мені здається, ну от просто навіть як символічна штука, варті обговорення.
Ну, як на мене, це фейковий дипломат тоді з такою позицією, коли вже доказ прямо перед ним. Ну, зрозуміло, що це класика для російської дипломатії, максимально спростовувати ті речі, які, ну, банально не можна спростувати. І, до речі, гербери теж вибухають. Я для наших слухачів теж відзначу, не обов'язково думайте, що це виключно приманки.
Е, так, це буває.
Тому якщо буде бачити навіть гербери, не, не підходьте до них, викликайте служби. Це теж насправді небезпечно. Але мова йде про інше, що це ж подальша провокація дійсно росіян. І зверну увагу, що, ну, це тиск і на саму Молдову, до речі. Бо, ну, якщо країни ЄС, НАТО, звичайно, роблять певні рухи для того, щоб, щоб там побудувати якусь стіну дронів. Так, воно там все в дискусіях, ну, тим не менш, відбувається певне переміщення військ, там впроваджується військовий шенген, ну, багато яких кроків робиться. То Молдова, я нагадаю, що це, згідно з їхньою конституцією, держава нейтральна. І, відповідно, зараз Російська Федерація для того, щоб подати сигнал на розширення сфери впливу, ми вже пам'ятаємо цю боротьбу в Молдові на фоні їхньої виборчої кампанії, і вирішили, ну, відповідно, це ж не один дрон, насправді, який залетів на територію Молдови. Ні, їх же ж е, було там скільки, вісім чи скільки, чи шість, чи вісім, так.
Їх було шість штук.
Тобто мова йде про інше, що це абсолютно та сама ситуація, як відбулася з Польщею десятого десятого вересня. Тому це сигнал черговий, що Путін зупинятись не збирається, що він хоче розширяти сфери впливу, і на це має бути дійсно дуже серйозна реакція. І цілком очевидно, що навіть якщо б там десь РЕБ відповідно впливали на конкретні гербери, то ну, це був би один, два, розумієте, безпілотники, а не така численна кількість. І це якраз дійсно демонстрація того, що Путін не налаштований на завершення війни, а отже необхідно збільшувати тиск. Ну і я думаю, що влада Молдови дійсно таким символізмом, ясно, що зброєю вони відповісти не можуть, але вдячність за такий креатив дійсно це доволі непоганий варіант, який вкотре підкреслює і підтримку офіційним Кишиневом безпосередньо України.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Говорили і про черговий виток, що називається, перемовного процесу після злитих плівок, на яких нібито, да, остаточного ж підтвердження немає, але ми розуміємо, що Блумберг просто так не публікував би ці розшифровки розмови спецпредставника президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа з радником президента Росії Ушакова і розмови Ушакова з Кирилом Дмитрієвим, який, власне, відповідає за бізнесову частину американо-російських переговорів. Є під, є інформація про те, що Про те, що Стів Віткофф наступного тижня може відвідати знову Москву, але поки що Міністерство закордонних справ Росії заявляє, що вони не планують іти на жодні поступки у питанні мирного врегулювання. З таким коментарем виступив заступник глави російського ем зе ес Рябков. Да, ми його регулярно цитуємо. Зараз наведу пряму мову: ні про які поступки, ні про яку здачу наших підходів до, то, до тих ключових моментів вирішення завдань, що стоять перед нами, не може бути і мови. Отака історія. Ну і да, поступки, на які Росія пішла, вони чомусь, їм чомусь вдалося продати якраз ці речі, як, як власне, як поступки, да, американській стороні, що от нібито єдино, ну, найголовнішими поступками, які вже зробила Росія, це пообіцяла, що далі не буде захоплювати українські території. Ну, власне, обіцянки росіян це, це завжди така трошечки іронічна штука, і чи вважати це поступками, ну, теж, теж великий знак запитання, тому що вже там вдруге я бачу вже переписаною трошечки фразу про те, що ну зараз ми перебуваємо в ситуації, коли друга армія світу, так звана друга армія світу, наймає лобістів, щоб переконати першу армію світу, тобто в даному випадку американською, це об'єктивно перша армія світу, щоб американська адміністрація натиснула на країну, у якій, за офіційними даними, двадцять перша армія світу, тому що друга армія світу щось повністю розбомбити і перемогти двадцять першу армію світу самостійно, без допомоги американських лобістів, не спроможна. Шановні, зараз коротка пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.